Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На ваших екранах знову рожеві окуляри. Та ми невгамовні ведучі. Я Софія Аврамчук.
Та я, Меланія Прокопчук. І сьогодні ми ваші провідники у світі знань. Все розкажемо, все покажемо.
Сьогодні наша тема дуже міцна.
Софійка любить вигадувати прізвиська нашим програмам.
Це не прізвисько, а факт. Дивіться анонс. Метал з міфічною назвою, улюбленець лікарів, ювелірна глина або метал для прикрас. А що ви знаєте про мідь? А також один з найпоширеніших елементів земної кори і найрідкісніший метал на усенькій землі. Родій. Що воно таке? Програма про метали просто зараз.
Як то кажуть, що нас тут тільки не було.
Так, мені здається, ми ще не говорили про метали за усі дванадцять років.
В студії рожеві окуляри дванадцять років?
Так, буде через два місяці. Ми вже дорослі, міцні, як титани.
Титан метал чи титан в сенсі як міфічна істота?
Ну, те й інше. До речі, наступний сюжет про титан.
Отже, титан – це хімічний елемент з атомним номером двадцять два. Точка плавлення тисяча шістсот сімдесят п'ять градусів. Ось таким нудним міг би бути мій сюжет, якби я розповідала про хімічні властивості, цифри, цифри і цифри. Але я підготувала найцікавіше про найтвердіший метал у світі. А мене звати Еммі. Для початку розберемося, чи титан найміцніший, бо, виявляється, тут усе дуже хитро влаштовано. Є найміцніші, а є найтвердіші. Один метал міцний при стисканні, інший при розтягуванні, а ще інший витримує сильні удари. Тому титан має кілька конкурентів, але однозначно найпопулярніший у багатьох сферах нашого життя. Серед металів силачів є ще вольфрам. Фух, мало язик не зламала, поки вимовила. Так от, в нього найвища температура плавлення. А ще він найважчий. Але титан все ж найміцніший метал.
І стійкий до корозії. Простішою мовою, він не іржавіє і не руйнується. Відповідно, титан – улюблений метал лікарів. Якщо якийсь хірург хоче похизуватися інструментом, то напевно скаже, це титан. А ще цей метал використовують, коли потрібно трішки поремонтувати людину. Адже титан не шкідливий для кісток і м'язів людини, тому спокійнісінько може жити всередині нас. Щось я геть забула розказати про назву цього металу. Титан – це з грецької міфології божество. Титани були швидше, ніж олімпійські боги. А ще титанами називають сильних, талановитих і розумних людей. Наприклад, нас, українців. За останні три роки ми заслужили це звання. Повертаємося до металу. Ми з вами вже знаємо, що титан цінують за його міцність, твердість і легкість. Але через складність виробництва цей елемент вперше почали добувати з-під землі і обробляти приблизно сімдесят років тому. Є різні родовища титану, але їхні назви надто складні для звичайного інформаційного сюжету. Все, що вам потрібно знати, родовищ аж триста, але розвідані і більш-менш вивчені лише дев'яносто. Найбільше родовищ титану є у Бразилії. Далі за рейтингом іде Китай, США, Австралія, Казахстан і, звісно, ми, Україна. Титану чимало і в наших скажених сусідів, але навіть згадувати не хочеться. Титан визнано дев'ятим за поширеністю природним багатством на нашій планеті. Він дуже цінний для космонавтики і авіабудування. Без титану важко уявити і сучасне виробництво автомобілів і зброї. Хоча останнє хай би взагалі зникло назавжди. Немає зброї, нема війни. Титан дуже потрібен харчовій і медичній промисловості. А ще без нього не впоратись виробникам кольорових металів. Е, а ще забула сказати, титан у чотири рази твердіший, аніж залізо чи мідь. Можна ще довго говорити про цей корисний і поширений метал, але на сьогодні досить. А мене звати Еммі. Будьте сильними, як титан.
Наступний метал у нашому списку – улюбленець ювелірів та жінок.
Чекай, чому улюбленець жінок? Золото також люблять чоловіки?
Всю інтригу мені зламала, це ж загадка була.
Ой, дуже складна загадка. Без мене б ніхто не здогадався.
Так, мені з тобою потрібно серйозно поговорити, бо ти вже геть від рук відбилась.
Вперед у студію!
Не все золото, що блищить, мовчання золото. Ви ж точно чули ці приказки, стільки їх ж про золото, а це чи не найпопулярніший метал. Всім привіт! На зв'язку Діана Барилюк. Як ви вже здогадалися, мова в моєму сюжеті йтиме про золото.
Золото завжди відігравало ключову роль в історії людства. Єгиптяни вважали його божественним світлом, порівнюючи з сонцем. А в Давній Греції та Римі воно використовувалось як валюта. У середні віки золото стало символом розкоші та статусу, а в епоху золотої лихоманки викликало масові міграції та зміни в політичних і географічних картах світу.
Наприклад, каліфорнійська золота лихоманка тисяча вісімсот сорок дев'ятого року залучила понад триста тисяч шукачів пригод. Уявіть, ці всі люди жили жагою золота. І це можна пояснити, адже цей метал не окислюється, не тьмяніє, і це робить його прекрасним для створення ювелірних виробів.
А пластичність золота дозволяє створювати з нього складні за формою прикраси. Крім того, цей метал застосовують в електроніці та аерокосмічній промисловості.
Також золото – гарний спосіб зберегти гроші. Так-так, адже цей метал залишиться стабільний навіть у найнестабільніші часи. Недаремно кожна країна має свій золотовалютний резерв. Золото ніколи не втрачає цінності, навіть коли інші активи втрачають цінність або знецінюються.
У різних культурах золото має глибокий символічний зміст. В Індії воно є невід'ємною частиною весільних церемоній. В Китаї – символом щастя та благополуччя. В Японії золото асоціюється із багатством і владою. У багатьох африканських культурах цінується за його красу і рідкість, і його до цього часу традиційно використовують як прикраси та символи статусу.
Про все розповіла, а про головне забула. Як же видобувають золото? Насправді це складний і багатоетапний процес, який починається з розвідки. Геологи шукають місця, де в ґрунті або породах знаходиться цей метал. Коли знахідка підтверджена, починається видобуток.
Він може бути відкритим, якщо золото знаходиться близько до поверхні або Шахтним, коли воно залягає глибоко. Видобуту руду подрібнюють до дрібного стану, оскільки золото в природі рідко зустрічається у чистому вигляді і часто сховане в породах. Після подрібнення застосовують різні методи для виділення золота. Це може бути промивання. Один із найстаріших способів, коли руду промивають водою, і золото, яке важче за інші частки, осідає на дно. Є сучасніші методи, коли золото виділяють за допомогою хімії.
Словом, видобуток золота – це довгий, складний процес. Цим і можна пояснити ціну цього металу. На цьому я прощатимусь з вами. А це була Діана Берлюк. Па-па!
Було це п'ять чи шість тисяч років тому.
Це казочки якісь чи що?
Ні, це реальна історія про мідь.
Ну і що ж було п'ять чи шість тисяч років тому?
Ой-ой-ой, люди навчилися видобувати та розплавляти мідь?
Нічого собі, то це що, перший метал, який створили люди?
Можна і так сказати, ти вгадала.
Скільки разів ви чули словосполучення «мідний вік»? Думаю, чимало. Чи знаєте ви, що це означає і звідки воно пішло? Зараз все поясню. Усім привіт! На зв'язку Діо Берхачіва. І саме в мідний вік людство освоїло один з перших металів – мідь, і мій сюжет саме про це. Люди навчились добувати і виплавляти мідь приблизно п'ять-шість тисяч років тому. Вона, до речі, була першим металом, який стародавні люди почали масово використовувати. А за виробництвом і споживанням мідь посідає третє місце у світі, поступається лише залізу та алюмінію. Мідь знаходять у землі. Її добувають у шахтах і кар'єрах. Її можна знайти в чистому вигляді або як частину руди. Вона настільки важлива, що її називають червоним золотом, адже вона красива і має червонувато-оранжевий колір. Без міді важко уявити наше життя, адже вона буквально всюди – від будинків і машин до технологій і медицини. Мідь допомагає нашим улюбленим ювелірним прикрасам бути міцними та такими, що послужать довго. Адже, наприклад, золото саме по собі дуже м'яке, тож тут всю ситуацію рятує мідь.
Цікаво, що мідь не лише красива, а й корисна. Вона добре проводить тепло та електрику, тому використовується в електрониці. Та ще вона використовується в телефонах, які ми тримаємо в руках щодня. Без міді не було б сучасної електрики. Незважаючи на те, що сама по собі мідь екологічно чиста, процес її видобутку неабияк забруднює довкілля. Американське озеро Берклі-Піт, яке є найтоксичнішим у світі, утворилося в закритому кар'єрі, де раніше видобували мідь. Його води настільки токсичні, що вбивають навіть необережних водоплавних птахів, які сідають на нього. У Непалі мідь вважається чимось на зразок священного металу. Місцеві жителі вірять, що вона допомагає боротися з різними хворобами і тому п'ють воду, в яку кидають мідні монети. Мідь також відіграє важливу роль у нашому здоров'ї, хоча її потрібно зовсім небагато. Вона є у нашому організмі і допомагає крові переносити кисень. А найбільше мідь в людському організмі міститься в печінці. Уявляєте? Отож, мідь – один з найдавніших металів, який почала використовувати людина. А головне, ще гарний. А на цьому я мушу завершувати. З вами була Ділбар Хаджієва. Не перемикайте, далі ще цікавіше. Па-па!
Софійко, що ти знаєш про алюміній?
Нічогісінько цікавого. Навіть не знаю, як пожартувати. Це жах.
Спокійно, спокійно. Е, я знаю, що алюміній – це метал.
Меланія, всі це знають. Ти геніальна.
Ну так, я знаю. А ще, до речі, я згадала, що з алюмінію роблять вікна такі великі і важкі. А, і фольгу, точно, фольгу.
Оце вже щось. Любі глядачі, не перемикайте, дивіться у сюжеті.
Крилатий метал – саме так називають алюміній. Цей практичний метал оточує нас усюди – в літаках, автомобілях та навіть упаковках від продуктів. Всім привіт! Мене звуть Вікторія Кіт, і сьогодні я вам розкажу про алюміній – один із найважливіших металів в світі. Алюміній – відносно молодий метал, його відкрили лише у дев'ятнадцятому столітті, але він миттєво став незамінним. Спочатку вважався розкішшю, його ціна перевищувала навіть золото. Наприклад, французький імператор Наполеон третій використовував алюмінієвий посуд тільки для найпочесніших гостей.
А все змінилося після ефективного відкриття створення алюмінію за допомогою електролізу. Не лякайтесь цього слова, електроліз – це такий процес, який змушує маленькі речовини розпадатися на частинки. Це зробило його доступним і широко поширеним у всьому світі. Алюміній унікальний тим, що він дуже легкий і водночас міцний. Його широко використовують у транспорті від літаків і автомобілів до поїзда і кораблів. А його стійкість до корозії робить його незамінним у будівництві, виробництві та навіть у космосі. Але алюміній – це не лише про техніку. Напевно, ви тримали в руках алюмінієву банку або фольгу. Алюміній допомагає зберігати продукти свіжими та зручними у транспортуванні. Він також є екологічно важливим матеріалом. Знаєте чому? Алюміній легко переробляється. Переробка однієї банки дозволяє зекономити енергію, яку можна використовувати для роботи комп'ютера протягом трьох годин. Також алюміній активно використовується в електриці та електрониці, наприклад, в створенні сонячних панелей. А ще цей метал відіграє важливу роль у медицині. З нього роблять упаковки для ліків та хірургічні інструменти. Вся річ у тім, що алюміній не вступає в жодну реакцію з ліками. А як видобувається алюміній? Все починається з бокситів руди, з якої отримуємо алюміній. Після цього руда проходить процес переробки, а потім електроліз. Цікаво, що для виробництва одної тонни алюмінію потрібно близько чотирьох тонн бокситів. Отже, алюміній – справжній метал сучасності. Він був виявлений навіть на Марсі і на Місяці. На цьому я буду з вами прощатися. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!
Ой, зараз нас буде королева.
Яка?
Королева металів. Платина. Її так назвав король Франції Луї шістнадцятий.
Ну так, це найблагородніший та найрідкісніший метал.
І найкрасивіший. До речі, а ти знала, що платина дорожча, ніж золото і срібло?
Ого, де батьківщина цього металу і більше деталей дізнаєтесь у сюжеті.
Вважається. Я Годзувата і сьогодні розповім. Всім привіт! Я Годзувата і сьогодні...
Два, три.
Привіт! Сьогодні платина по праву вважається одним з найкрасивіших металів в історії людства. Привіт! Мене звати Адріана Меланія Годзувата і сьогодні розповім про метал, який заслужено вважається символом розкоші та досконалості. Платина – найрідкісніший дорогоцінний метал. Видобувати її дуже складно і витратно. Тому сірувато-білий з красивим відблиском метал дорожче золота та срібла.
Однак факти про платину свідчать, що настільки високо матеріал цінувався не завжди. З іспанської раніше з іспанської візи платина перекладалася. Ну чому не ж про сама назва металу вказує на те, як зневажливо до нього ставились раніше. З іспанської платина перекладалася як маленьке срібло. До вісімнадцятого століття метал вважали хибним сріблом і топили в океані, щоб він не плутався під ногами. Цей метал унікальний тим, що він неймовірно стійкий до корозії і має високу температуру плавлення. Платину активно використовують у ювелірних виробах, адже вона не тьмяніє і зберігає свій блиск. А ще платина незамінна в промисловості. Наприклад, її використовують у виробництві автомобільних каталізаторів. Завдяки цьому металу зменшується рівень шкідливих викидів у повітря. Окрім автомобільної промисловості, платина відіграє важливу роль у медицині. Нею виготовляють медичні інструменти, стоматологічні коронки та навіть протиракові препарати. Видобуток платини – складний процес. Найбільше її знаходять у Південній Африці та Канаді. Щоб отримати всього тридцять грамів платини, треба переробити кілька десятків тонн породи. Платина зустрічається в тридцять разів рідше золота, тому й коштує дорожче. А ще значення платини у світі настільки велике, що у фінансовій сфері цей метал часто прирівнюють до золота. Отже, платина – це неймовірний королівський метал, який поєднує красу, міцність і неймовірну цінність. І здається, цей метал більше мені подобається, ніж золото. А з вами була Адріана Меланія Гудзовата. Па-па!
Я навіть не знала, що є такий метал, як родій.
Я теж, але підглянула в інтернеті і готова тебе здивувати.
І що ж там, що ж там?
Та не перебивай мене, я ж не договорила. Вгадай, чий він родич.
Родич? Який родич?
Родич платини. Вони в одній групі металів. Теж дорогущий, благородний і рідкісний.
Я в шоці. Давай дивитися сюжет.
Любите прикраси із золота чи срібла? А чи знали ви, що навіть найгарніше колечко чи підвіска з цих металів з часом втратять свій вигляд, якщо не зробити одну річ, не покрити їх родієм? Всім привіт! Мене звуть Анна Велика. Ви вже, мабуть, здогадались, що моя розповідь буде про родій. Менш відомий, але не менш цікавий метал. Погнали!
Родій відкрили у тисяча вісімсот третьому році, і його назва походить від грецького слова «родос». Це означає рожевий. Вчені дали цю назву через красивий рожевий відтінок, який мають деякі його сполуки. Здавна цей метал вважали справжнім скарбом через його рідкість і унікальні властивості.
Уявіть собі, родій – найрідкісніший метал у платиновій групі. І це не дивно, адже на одну тонну руди припадає лише кілька грамів цього металу. Родій має чудові фізичні властивості. Він не окислюється, має високу стійкість до корозії.
Саме це робить його ідеальним для виготовлення дзеркал, відбивачів і навіть ювелірних прикрас. Родій збереже на десятиліття ваші прикраси зі срібла і надійно захистить поверхню від потемніння та інших змін. Адже срібло зі свого боку має один головний недолік – з часом чорніє та окислюється.
Родій твердий, але водночас крихкий метал, як і діаманти, тому йому складно надати певної форми і тим паче робити з нього ювелірні вироби. Сам по собі він може легко тріснути та розбитись, як скло, тому його використовують як покриття.
Попри все, що я розповіла, родій – це не тільки про красу. Цей метал широко застосовується в автомобільній промисловості. Крім того, родій використовують у хімічній промисловості як каталізатор для важливих реакцій.
Вам, напевно, цікаво, як видобувають родій. Все починається з платинових і нікелевих руд. Для отримання родію застосовують складні хімічні процеси, які дозволяють виділити його з інших елементів.
Щоб зрозуміти, наскільки рідкісним є цей метал, уявіть, щорічно у світі видобувають лише близько тридцять тонн родію. Для порівняння золота видобувають тисячі тонн.
Родій зустрічається у природі набагато рідше, ніж золото або платина, і це те, що робить його надзвичайно цінним. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами була Анна Велика. Всім па-па!
Я навіть не уявляю, як люди жили без металів.
Я теж, тому що після сьогоднішньої програми я зрозуміла, що метал всюди.
Але ми розповіли тільки про шість, тому обов'язково повернемося до цієї теми, але не сьогодні. А з вами були
Меланія Прокопчук
та Софія Аврамчук.
Дивіться на світ крізь рожеві окуляри.
разом із нами Па-па-па-па!